Привіт, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо тренд двадцять двадцять шість «Метаболічна краса». Якщо ви думаєте, що бачили вже все в світі б'юті, тоді почекайте, почуйте про метаболічну красу. Це головний тренд двадцять двадцять шостого року, який змінює просто все – від догляду до нашого способу життя. Сьогодні я вам розповім, чому цей тренд не просто косметика, а про нас самих. А давайте розберемо, що таке метаболічна краса. Це новий підхід у б'юті, який базується на ідеї. Краса – це здоров'я клітин. Тобто не лише те, що ми наносимо на шкіру, а те, як працюють наші клітини, як вони отримують енергію, як відновлюються, борються зі стресом та утримують вологу. Раніше косметика зосереджувалась на зовнішньому ефекті – підтягнути, замаскувати, освіжити. А зараз фокус зміщується на глибину. Чому клітини старіють і як їм допомогти відновитися. А як це працює зсередини? Давайте розберемо. Наш метаболізм – це хімічна фабрика, яка постійно виробляє енергію, і шкіра – це теж її частина. Коли обмін речовин у клітинах сповільняється через там стрес, нестачу сну, неправильне харчування, шкіра стає тьмяною, втрачає пружність, з'являються якісь небажані висипання. Ще одна частина цього тренду – це краса зсередини. Бо метаболізм клітин залежить від усього – від сну, харчування, води, руху і навіть настрою. Давайте зараз розберемо продукти, які підтримують клітину краси. Це у нас авокадо, горіхи, насіння, лосось, це у нас омега три, зелень, ягода, чорниця, це у нас антиоксиданти, яйця, крупи, печінка і, звісно, достатньо кількості води. Те, що ми їмо, напряму впливає на те, як виглядає ваша шкіра через один або два тижні. Наступне – це сон, це найголовніше метаболічний б'юті інгредієнт. Саме під час сну клітини шкіри, знаєте, відновлюються. Якщо не спати, ніякий крем вам просто ну, не допоможе. Тому у двадцять двадцять шостому навіть не з'явилися нічні ритуали краси, коли догляд комбінується з диханням та цифровим детоксом. Як почати зараз? Щоб долучитися до тренду метаболічної краси, не потрібно змінювати все і одразу. Почни з простих речей. Додай у догляд хоча б один активний інгредієнт, наприклад, ніацинаміди або пептиди. Спи хоча б сім годин. Пий воду, їж більше зеленого. І не стресуй. Так, я розумію, що зараз це дуже складно. Через стрес кортизол руйнує красу швидше, ніж за час. Ну і на завершення.
Ти знаєш, мені здається, що це не просто тренд, а новий такий новий спосіб життя, стиль життя. Бо справжня краса — це коли тіло, шкіра, розум працюють в одному ритмі. Якщо тобі цікаво, я зроблю наступне відео про топ-косметику з активами і про продукти, які реально впливають на наш клітинний метаболізм. Тому не забувай підписатися та обов'язково поставити лайк.